English for Kids Online. Hello, my dear students! Доброго дня, шановні глядачі мого каналу! Сьогодні ми з вами продовжуємо наш огляд робочого зошиту до підручника Smart Junior перший клас. І сьогодні ми, як завжди, за традицією, у цьому відео розглянемо усі абсолютно уроки до другої теми. І так, тема Unit two School. Працюємо з вами з уроками, над уроками нашими. І так, Lesson two A почнемо. Lesson two A, page ten. Урок два A, сторінка десять. Вчимо кольори. Color. Розфарбуй. Blue, yellow, red and green. Blue – блакитний, yellow – жовтий, red – червоний and green – зелений. І скажи. Давайте з вами це зробимо разом. І так, перше, я так розумію, має бути blue. Ну, давайте його такими і розфарбуємо. Ви, звичайно, можете повністю розфарбувати. Я просто буду робити обрис такий, як окантовочку, так, а ви повністю можете ці плями розфарбовувати. So, далі у нас іде yellow, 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 жовтий. А давайте такий візьмемо жовтий. Яскравий. Yellow, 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 yellow. Red. Так, секунду. Red. Red, red. Так, і останній у нас green. Green. Blue, yellow, red, green. Blue, yellow, red, green. Так само давайте розфарбуємо кульки. І так, one – це у нас синій, blue. Two – жовтий, yellow. І жовтеньке, жовтенька сукня у нас у дівчинки, так, yellow dress. Наступне three – це у нас три, третій у нас red, червоний. Red. Four, green, зелений.
Good. Розфарбуйте, будь ласка, ці кульки і назвіть їхні кольори. І ще раз. На цьому огляд вправи на сторінці десять two A завершено. Unit two School. Lesson two B, урок два B, page eleven, сторінка одинадцята. Find – знайди. Знайди однакове, однак, однаковий предмет. Circle – обведи and say – скажи. What's this? Що це? Отже, what's this перекладається як що це? It's a book. Це книга. It's a book. Це книга. Ну, в даному випадку книгу ми бачимо перед собою. Або це ноутбук. Далі. What's this? What's this? Знайдемо такий же самий олівець. І ось ми його бачимо. Бачите, здається, такий самий, угу, як перший. What's this? It's a pencil. It's a pencil. What's this? What's this? Ну, тут важко знайти таку ж саму лінійку. Я думаю, що це ось вона. It's a ruler. It's a ruler. What's this? What's this? It's a pen. Ось ця ручка однакова з цією, а всі останні, бачите, цей елемент мають. Тому вони відрізняються. So, what's this? What's this? І відповідь It's a pen. It's a pen. Ручка. Пройдемося ще раз. What's this? It's a book. Або notebook. What's this? It's a pencil. What's this? It's a ruler. What's this? It's a pen. Good, well done. Повторіть ще раз питання-відповідь обов'язково. А ми завершили вправу на виконання, на виконання, виконання вправи на сторінці одинадцятій. Unit two School. Lesson two C. Page twelve. Сторінка дванадцята. Match, з'єднай, and say, і скажи. It's a rubber. It's a rubber. Це гумка. З'єднуємо. It's a book. It's a book. Це книга, підручник.
It's a desk. It's a desk. Це парта. It's a computer. It's a computer. Це комп'ютер. It's a pencil. It's a pencil. Це олівець. It's an apple. It's an apple. Це яблуко. Повторімо ще раз. It's a computer. It's a rubber. It's a pencil. It's an apple. It's a desk. It's a book. На цьому огляд вправи на сторінці дванадцять завершено. Unit two. School. Let's play. Пограймо. Page thirteen. Сторінка тринадцять. Is it a? Нам треба поставити питання, аби спрогнозувати. Чи це парта, наприклад? Is it a desk? Відповідь: No, it isn't. Ні, це не парта. Is it a school bag or is it a bag? Це портфель? No, it isn't. It's a computer. Ми бачимо, що це комп'ютер. Is it a book? Yes, it is. Це справді книга, підручник. Is it a pen? No, it isn't. It's a pencil. Повторімо ще раз питання і відповідь. Is it a desk? No, it isn't. Is it a bag? No, it isn't. Is it a book? Yes, it is. Is it a pen? No, it isn't. На цьому огляд вправи на сторінці тринадцять завершено. Unit two. School. Revision. Повторення. Працюємо з вами на сторінці чотирнадцять, page fourteen.
І так, питання-відповідь знову ж таки. Is it a pencil? Чи це олівець? No, it isn't. Is it a book? Yes, it is. Давайте з вами оберемо інший колір, щоб ми поєднували, так? Красивий, блакитний давайте візьмемо. Наступне. Поєднали з обрисом. І ставимо питання: Is it a rubber? No, it isn't. Is it a rubber? Yes, it is. Тепер правильно ми поєднали, так? Rubber. Ластик, гумку з ластиком. Three. So, is it a desk? Чи це парта? Yes, it is. Is it a desk? No, it isn't. Is it a computer? Yes, it is. So, is it a book? No, it isn't. Головне, звичайно, не лише намалювати, а ще і проговорити це. Ставте питання. Is it a book? Yes, it is. Is it a book? No, it isn't. Is it a rubber? Yes, it is. Is it a pencil? Is it a rubber? No, it isn't. It's a pencil. So is it a desk? No, it isn't. Is it a, uh, is it a desk? Yes, it is. Is it a computer? Yes, it is. Is it a computer? No, it isn't. На цьому виконання вправи на сторінці чотирнадцять завершено. І останній урок Now I Can. Page fifteen. Працюємо на сторінці п'ятнадцять. Питання і відповідь. Питання і відповідь. І так, one. Олівець. Давайте з вами поєднаємо олівець number one з його тінню. Ні. Я запитую, is it a pencil? Is it a pencil? No, it isn't. Однозначно, що це не pencil, а pen, ручка. Візьмемо інший колір, помаранчевий. Поєднаємо. Отже, від notebook поведемо, поведемо. So, is it a, a notebook або a book? Yes, it is. Очевидно, що обрис співпадає, так? So, the next one, number three.
Is it a ruler? Is it a ruler? Yes, it is. Yes, it is. Це справді ruler, лінійка. І останній колір, який ми візьмемо, поєднаємо. Number four. Pen. Так, поєднали, будь ласка, pen з тінню. Ну і від pen у нас іде доріжка до pencil. Ставимо питання: is it a pen? Це ручка? No, it isn't. Очевидно, що це у нас не ручка. It's a pencil. Це у нас олівець. Good job. Ще раз повторіть, будь ласка, питання ці і відповіді. На цьому урок Now I Can завершено, як і повністю огляд за робочим зошитом до підручника Smart Junior один авторів Косован Вітушинська Unit два завершений повністю. Сподіваюсь, що е, це відео стало вам в нагоді. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, поставити свою вподобайку, ну і, звичайно, зберігайте цю добірку відеоуроків. А я з вами прощаюся. На все добре!